Псалом п'ятдесят перший, Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, із великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у Твоїх очах, тому Ти будеш справедливим у своїх словах, вироку бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене іссопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший від снігу. Даруй мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють сокрушенні тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від звини за пролиту кров, Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б Ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення Ти не жадаєш. Жертва Богові – це сокрушенний дух, серцем смиренним і впокореним Ти, Боже, не погордуєш. Амінь.